Я би хотів зробити коротку презентацію, ну, такого загального розуміння чи рамку того, як ми думаємо рухатись, для того, щоб ми одразу на початку подивились один одному в очі і ще раз звірили годинники, чи правильно ми все з вами спільно розуміємо. Коли я працював в уряді, я працював з експертним середовищем над тим, щоб сформувати план дій щодо реформ. І частину цього плану я би хотів сьогодні вам презентувати, те, що було напрацьовано за останній рік, і те, що навіть сьогодні знаходиться в стінах парламенту, має бути прийнято і узгоджено. Я попросив звернути увагу, кому зручно, на який екран, будь ласка. Щодо реформи місцевого самоврядування. Стан справ і план дій. На першому слайді ми бачимо, що нам потрібно створити повноцінні рівні управління. Тобто збудувати належну систему врядування. Ми сьогодні маємо на місцях недостатньо можливості для того, щоб реалізувати весь потенціал, який є. Багато речей сконцентровано і централізовано на рівні центру, і центр не може. І, в принципі, це не його функція виконувати завдання, які стоять на базовому, на місцевому, на районному і обласному рівні. І наше головне завдання – це побудувати нову систему врядування, достатньо ефективну в державі, де є основа громада, район, область і державна влада, яка виконує свої функції. На кожному з цих трьох рівнів ми маємо побудувати повноцінне місцеве самоврядування, як на рівні громади, району і області. Це буде означати тільки єдине, що на цих рівнях мають бути створені виконкоми, виконавчі органи рад, таким чином, щоб вони почали виконувати свої функції, так як це відбувається в європейських країнах і система, яка довела свою ефективність. А, і тобто перше, да, тобто систему управління ми маємо створити нову, маємо привести достатньо якісні кадри в цю систему, і вони прийдуть, якщо вони відчують, що у них є можливості на щось впливати і, і, і змінювати, то люди більше підуть працювати до влади, більше будуть обиратись для того, щоб реалізувати свої можливості. Ну і відповідно, і нам з вами треба бути самокритичними, оскільки нам треба змінювати наші стандарти роботи. Я би сказав, їх просто а, підвищувати. А наступний слайд – це питання а, самої системи, тобто ті кроки, які ми маємо зробити для того, щоб досягти мети. Перше – реформувати місцеве самоврядування, про що я сказав, реформувати регіональну політику в нашій державі, яка була відсутня, на превеликий жаль, реформу системи адміністративних послуг, децентралізувати і створити таким чином, щоб на місцях надавались максимум адміністративних послуг, які необхідні. Реформу державної служби, яка повністю співпадає з реформою місцевого самоврядування, тобто мова йде про те, щоб Роз'єднати функції, змінити чи ліквідувати дублювання і якраз цю компетенцію змістити на рівень органів місцевого самоврядування. Наступне – це запровадження електронного урядування, що дасть можливість нам працювати абсолютно відкрито, публічно, якісно. І це ті елементи, які ми маємо дуже системно зробити і синхронно. Що ми досягнемо? Нову якість послуг та вирішення повсякденних проблем, про що я говорив раніше. Можливість безпосередньо впливати на всі рішення громади, в тому числі і на фінансові. Тобто мова йде про те, що коли ми включаємо наші громади в життя, якість наших рішень стає набагато кращою, а зловживання просто починають зникати. А клієнтоорієнтованість влади. Коли ми говоримо про адміністративні послуги, ми означає, що влада, яку обирають люди, надає людям послуги, і тому вона відповідальна перед цими людьми і завжди буде набагато якісніша, ніж будь-яка влада, яка буде призначена державою. Я думаю, що ви з цим погодитесь. Активізація економічного життя в громадах, тобто ми сьогодні будемо говорити про аспекти нового бюджетного кодексу, податкового кодексу. Нам треба активізувати економічне життя і саме головне, частину податків, які напрацьовуються в, в територіальних громадах, мають залишатись саме на цьому рівні. І забезпечити динамічний збалансований розвиток наших територій. Насправді, життя є саме на територіях, і там потрібно наповнювати їх максимальним змістом і максимальною ефективністю. Я розумію, що частина рішень, які ми будемо приймати, і в тому числі реформи, вони є надзвичайно непростими, складними і можуть неоднозначно сприйматися, оскільки будь-яка зміна, будь-яка реформа – це зміна устрою, це розрив, я би сказав, кола комфорту. От нічого не змінювати, ну є, наприклад, ради, які сидять, у них, в принципі, ну, більш-менш все нормально, їх ніхто не чіпає, вони нікого не чіпають. І у них все склалось. Але, в принципі, це не влаштовує безпосередньо людей, які живуть, такий підхід. І воно просто от тримається на, на, на якомусь там рівні. Але коли ми змінюємо систему, коли починаються, з'являються нові інструменти, коли нам потрібно робити нові рішення, і ці рішення потребують наших зусиль, відстоювання позицій і всього іншого, звісно, це може виникати певний супротив, але я думаю, що цей супротив буде в абсолютній меншості. А, наступний слайд. Ключова реформа. Реформа місцевого самоврядування є насправді ключовою, бо я переконаний у тому, якщо ми не створимо належної системи управління державою, де основою є місцеве самоврядування, нам вряд чи вдасться зробити якісь секторальні реформи, і економічні, і гуманітарні, і так далі. Тому що рівень відповідальності чи е, сфера відповідальності має бути дуже чітко розподілена. Хто за що відповідає, це буде означати, що ми будемо включені, в тому числі в рішення, які е, будемо реалізовувати.
Перше, це реальна децентралізація за принципом субсидіарності в цій реформі, тобто все максимально вниз. І я думаю, що в експертному середовищі є повне розуміння цього процесу. Повсюдність місцевого самоврядування. Врешті-решт, вистачить уже територій під між населеними пунктами, які ніким не управляються, або управляються державними органами влади, а вся територія належить, в принципі, громаді, громада має е- управляти. Самодостатність територіальних громад, в тому числі і фінансова самодостатність, коли громада буде здатна надавати на базовому рівні, буде спроможна надавати на базовому рівні послуги і освітні, і культурні, і медичні базового рівня, і комунальні, якщо там, де є в цьому необхідність, а ця необхідність є у кожному населеному пункті. Тому нам потрібно і підвищення спроможності забезпечити громад, і забезпечити їх фінансову самодостатність. І ці два, дві, дві речі дуже між собою пов'язані. Ну і відповідно, ми маємо підвищити і зробити більш прозору роботу органів місцевого самоврядування, підвищити їхню відповідальність перед громадами. Не може бути так, що в органи місцевого самоврядування передали повноваження, передали ресурси, а вони можуть залишатись закритими і не, при тому, що не підвищена їхня може залишатися відповідальність. Я вважаю, що це є неприпустимим, тому відповідальність органів місцевого самоврядування має ключове значення. План дій, шановні колеги, і хотів би звернути вашу увагу про впровадження моделі фінансової децентралізації. Я розумію, що сьогодні, можливо, по-різному до цього ставитись, але є багато позитивних речей. Я думаю, що виступаючи про це скажуть, і в підсумку ми підведемо в цьому питанні висновок з того, що вже зроблено, що маємо зробити далі. Тобто, фактично, новий бюджет був вже сформований на новій основі, який містить перші кроки реальної децентралізації. Нам потрібно весною цього року прийняти перший пакет законодавчих актів щодо основ місцевого самоврядування. Нам потрібно забезпечити реалізацію пілотних проєктів по закону України, який вже прийнято і підписано, співпраці територіальних громад. І зараз, що є важливим, в парламенті знаходиться проголосований в першому читанні законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад, який має теж надзвичайно важливе ключове значення для того, щоб громади дрібні могли об'єднуватись, не втрачаючи, не втрачаючи можливості свого власного самоврядування на територіях, але це дасть можливість їм отримати нові бюджети, нові фінансові інструменти і забезпечувати все те, що необхідно для нормального життя. Введення в дію всього пакету законів щодо засад місцевого самоврядування, і ми будемо про це говорити, є перелік законопроєктів, які є першочерговим, це вже буде до осені. І саме ключова позиція – це позиція конституційної реформи, принаймні в частині децентралізації влади. Ви знаєте, коли я працював в уряді, ми побудували дуже логічну систему. Конституція, потім, виходячи з Конституції, всі закони, зміни, які необхідні, і таким чином стартує нова система. А виявилося, що і парламент тоді був не готовий до цього, і ми вимушені були Мислити глобально, але діяти локально, тобто напрацьовувати певні окремі в рамках діючого законодавства і Конституції закони, які б дозволили забезпечити цю децентралізацію. Тому до осені маємо провести і конституційну реформу щодо децентралізації, це теж є питання надзвичайно важливе. А що дуже важливо, це підвищення інституційної спроможності самих територіальних громад, щоб кожен, кожна територіальна громада була підготовлена до роботи в нових умовах, тобто більше грошей, більше відповідальності, більше можливостей, більше е, якості і результату роботи. А, ну і жовтень, як я сказав, це проведення чергових виборів, повноцінне впровадження нової системи місцевого самоврядування. Це не означає, що після виборів вже система буде ідеально новою. Ми будемо її впроваджувати, будемо робити кроки. Багато, я переконаний, цих кроків буде ефективними, але будуть ті кроки, які будуть мати певні свої е- проблеми, які ми змусимо з вами коригувати і будемо це робити. Також я би хотів, шановні колеги, задати до обговорення теми сьогоднішнього нашої зустрічі. Ну, по-перше, це зміни до податкового бюджетного кодексу, щоб ми зараз проговорили. Я знаю, що є багато позитивних речей, але є і ті речі, які нам потрібно, можливо, коригувати. Наші наступні кроки, прийняття яких законів нам потрібно забезпечити українським парламентом на цей період для зміцнення позиції місцевого самоврядування і те, що відверто від нас чекають сьогодні на території, і подальші дії – це сформувати план законодавчої роботи, що є дуже важливим. Я би хотів, щоб у нас був з вами зрозумілий законодавчий план робіт, що ми з вами приймаємо в якому місяці. І дуже важливо, щоб кожне рішення, яке ми приймаємо, попередньо обговорювалося. Така була практика заведена в Кабінеті міністрів, коли я працював. Зараз працює Геннадій Григорович, така практика теж зберігається і розвивається. Те ж саме ми маємо забезпечити в стінах українського парламенту. Хочу зазначити, що це є надзвичайно важливо. Для того, щоб коли вносяться в зал рішення, вони мають бути вже відшліфовані, вони можуть бути дискусійними, вони можуть бути складними, і це правда, але вони мають бути професійними, якісними, обговореними до їхнього прийняття. Зауваження, які я сьогодні чую, це те, що не в повному обсязі субвенції фінансуються на місця. На превеликий жаль, ми треба, щоб ми по цьому питанню теж отримали інформацію. Я думаю, що нам потрібно сьогодні забезпечити інформування, більше роз'яснення, новацій, які у нас є в бюджетному кодексі новому і новому законодавстві, для того, щоб люди на, на місцях достатньо якісно і ефективно почали використовувати ці інструменти, і, зокрема, впровадження нових податків, які є основою їхньої фінансової незалежності. Звертаються також і малі міста, що є проблеми щодо там районного фінансування міст. Але знову ж таки, поряд із тим, поки що немає оцінок, пов'язаних з новими податками, які будуть балансувати їхні бюджети. Нам потрібно зараз дуже чітко взаємодіяти перший період часу, тому що нова система завжди, завжди викликає багато питань, шероховатості і коригувальних дій, які є основною необхідною, коли потрібно це робити. Що стосується голів обласних рад, які тут присутні, я би хотів звернутися до вас з проханням. Безліч є сільських рад, малих міст, районів. І я чую про те, що іноді не зовсім є справедливий підхід по розподілу фінансів на, на ніж, нижній базовий рівень. І я думаю, що тут потрібно теж і роз'яснювати, і переконувати у тому, що майно територіальних громад має бути майном територіальних громад, фінансувати в п'ятнадцятому році, в тому числі там і культуру, і, і все інше, і органи управління, можливо, через трансферти з районного бюджету до сільських бюджетів, що є теж дуже важливим для того, щоб не створювати проблем. Ну і саме головне, коли ми отримаємо закон, я думаю, що в лютому по об'єднанню територіальних громад, ми зможемо врегулювати ці всі питання, коли територіальна громада, об'єднавшись, добровільно, я підкреслюю це, не втрачаючи села, не втрачаючи самобутності, нічого не втрачаючи, але об'єднавшись в один орган управління просто, отримують зовсім інший рівень податків, достатньо високий, отримують можливості впливати і приймати рішення, не озираючись ні на район, ні на область, ні на Кабінет міністрів.